Менше, поставити по центру, наприклад.
Так створюють анімаційну великодню листівку. Це перший майстер-клас у новому коворкінговому центрі для переселенців. Його проводить майбутня дизайнерка Софія. Вона студентка Херсонського національного технічного університету. За кілька років навчання добре вміє працювати із онлайн-сервісом розробки інтерфейсів. Тепер своїми навичками ділиться із охочими.
Цю листівку може створити кожен, але потрібно трохи розібратися у самій програмі. Але вона є у відкритому доступі, вона безкоштовна. Я гадаю, що графічний дизайн є доволі актуальною темою зараз. Всім потрібно там в соцмережі якісь постики робити. Тому я хотіла якось показати людям, що є така легка у використанні програма.
Іван – учасник майстер-класу. Раніше жив у Херсоні і навчався у ХНТУ. Нині продовжує здобувати знання у тому ж закладі, але вже у Хмельницькому. Хлопець каже, з переїздом коло знайомих значно звузилося, а коворкінговий центр дає можливість його розширити. Крім того, ще й здобути нові навички.
Люди в більшості своєму все покинули, в них практично нічого немає, тому що там на всяких блокпостах їх зупиняли, техніку забирали або ж, наприклад, просто не припускали з цією технікою, і в них немає можливості. Я можу провести тут час ось і навчитися, типу, набратися деяких навичок ось, стосовно фігми і тому подібне.
Центр створила Херсонська обласна молодіжна організація «Центр креативної творчості «Бомідей» спільно із двома вишами – Херсонським і Хмельницьким.
Ми виграли в рамках проєкту «Співдія Нови» 20 ноутбуків, які до нас приїхали, і, власне, це наш основний костяк, з яким ми працюємо. Багато молоді переміщеної в Хмельницький. Ну, нам ближче з Херсонщини, оскільки ми самі з Херсонщини, потребують ось такого місця, де вони можуть працювати. Багато хто виїжджав з Херсонщини, в них не було без техніки і, відповідно, організовувати своє життя на новому місці, необхідно певні потреби закрити.
Він працює у приміщенні Хмельницького національного університету у будні з 9 ранку до 4 по обіді.
Співпраця студентського самоврядування Хмельницького національного університету та Херсонського національного технічного університету, вона відбувається вже системно, виходячи із нашої спільної мети створення освітнього середовища для усіх учасників освітнього процесу двох закладів освіти.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини, 33 канал.